одинадцятого лютого близько двадцять третьої п'ятнадцять ворог завдав чергових ракетних ударів по Харкову. Пошкодження отримало одне з підприємств.
Сталась пожежа у складській будівлі на площі вісімсот квадратних метрів. Один чоловік зазнав травм і поранень. Його госпіталізували до обласної клінічної лікарні. Силами пожежно-рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес вогонь був ліквідований о пів на п'яту.
Також було зафіксовано влучання у депо нової пошти, повідомляють у штабі оборони. Протягом минулої доби ворог обстрілював з артилерії, мінометів та авіації прикордонні населені пункти.
Внаслідок масованих обстрілів та авіаудару по Вовчанську зруйновано тринадцять житлових будинків, господарчі споруди, пошкоджено будівлю Нацполіції. Обійшлося без постраждалих.
Триває розмінування. Вилучено та знешкоджено сорок одиниць вибухонебезпечних предметів, звітують рятувальники. За даними штабу оборони на лінії зіткнення, наші захисники продовжують надійно утримувати свої позиції та завдавати втрат російським окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.